Доброго дня, шановні колеги! Під час роботи наукового товариства учнів ми стикаємося найчастіше з такими питаннями: як обрати тему наукової роботи, як вибрати те, що буде цікаво усім, як виконати практичну частину. Питань виникає безліч. Спробуємо розібратися деяких з них в цьому відео. Усе починається з зернятка, так і наукова робота починається з ідеї. Головна запорука вдалої наукової роботи – це її практична частина, виконана саме в школі, учнем разом з учителем. Тобто робота повинна бути такою, щоб її зробила дитина практично, виконала певні дії, проводила досліди, вела щоденник спостережень, робила вимірювання, обчислення, узагальнення та висновки. Тому правило номер один – обрати тему з реальною можливістю виконати практичну роботу саме в школі, знайти актуальну проблему сьогодення, запропонувати шляхи її розв'язання та організувати проведення практичної частини. В цьому відео ви бачите виконання практичних частин деяких учнівських робіт, які ще знаходяться в робочому стані, тобто дослідження ще триває. Ми досліджували вплив різних чинників, стимуляторів росту на розвиток розсади деяких культур. Для дослідження було обрано рослини родини гарбузові, родини айстрові, а також окремо дослідили вплив янтарної кислоти на розвиток і ріст помідорів від перших листочків до пересадження в ґрунт. Ще одна цікава робота розпочалася в цьому році – це вирощування апельсинових дерев у кімнатних умовах та дослідження найкращих умов для їх зростання. Отже, як висновок, науково-дослідницька робота – це тривалий процес, який потрібно планувати завчасно. Це процес тісної співпраці вчителя і учня, це спілкування, це пошук істини і народження нових креативних ідей. На кінець хочу побажати усім вам посіяти в серці своїх учнів зернятко бажання досліджувати і відкривати щось нове. Адже велике дерево зростає з маленького зернятка. Дякую вам усім за увагу, гарного вам дня! Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. До побачення!